Жертва маркетингу. Я також купила ці сині миски, бо бачила теж відео, що допомагають вони в тому, щоб ловити Оленку волохату, страшного шкідника. Дуже скептично відносилася, але гарні такі мисочки купила і одну ось там он поставила. Тому що на одній з яблуньок бачила так, якби оце наслідки роботи оцеї Оленки волохатої. І кожен день тепер ходжу туди, перевіряю. І якби кіна не було, результату немає. Сьогодні теж маю йти. Треба забрати миску і використовувати її в господарстві на щось. Так, ось тут десь, де я бачила погризені суцвіття. Десь тут вони мають бути. <clears throat> Може, вони вже, типу. А, ось. Ось. Ось навіть вигризений повністю пуп'янок один. Ось тут ось так відгризені пелюстки. Оце воно. Так, і, як ви вже могли здогадатися, сьогодні в мене успіх, бо вона таки спіймалася. Мала зараза. Ха-ха-ха-ха. Так. Люди, хто придумав цей лайфхак, моя щира, щира вам подяка, тому що Оленка страшний взагалі шкідник, а я ж не використовую жодної хімії. У мене їх небагато, але ж я розумію, що це поки що мої пташечки з цього лісу можуть просто не справитися. Тому щиро вдячна за ідею. Жертва маркетингу. Я також купила ці сині миски, бо бачила теж відео, що допомагають вони в тому, щоб ловити Оленку волохату, страшного шкідника. Дуже скептично відносилася, але гарні такі мисочки купила і одну ось там он поставила. Тому що на одній з яблуньок бачила так, якби оце наслідки роботи оцеї Оленки волохатої. І кожен день тепер ходжу туди, перевіряю. І якби кіна не було, результату немає. Сьогодні теж маю йти. Треба забрати миску.